Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І я вже збираюся знову їхати. Сьогодні другий день підготовки і вже буде завтра весілля. Уявляєте, як швидко пролетів час. Недавно були заручені. Я біжком приготувала вечерю. Уже вечерю, уявляєте. Макарони та посмажила котлети. Це як прийдуть дітки з школи, приїде Вітя з роботи, щоб їм було що їсти. Ще свої речі беру, тому що, виявляється, Наталка не всі чизкейки забрала. Я згадала смаки ще які. І вона сьогодні має привезти, я їх дороблю. І так, виїжджаю ще, їду в магазин, тому що треба ще скупитися. Наталка попросила, що вони не встигнуть. То я їду скупитися. Я собі ось таку зачіску зробила. <laughs> Колосочки тут ззаді ковпак. Щоб зручно було, щоб не волосся не падало в їжу. Ще ми вдягаємо такі хусточки, там є, то все добре. Хочу показати, Наталка нашила для всіх, хто готує на кухні, допомагає всім кожному по фартушку такі подаруночки будуть. Це наші з Оксаною ми побрали. Дуже красиві, там всім, всі такі довольні. Приємна тканина, гарно пошите. Так всім приємно. Так, ми приїхали в Костко. Те, що нам треба взяти, ми взяли, тільки нема дек форм для запікання більших. І взяла собі таку курточку. 10 доларів вона зараз, дуже мені подобається. За нею все дивилася. Біленьку. Захотіла біленьку, там була ще така темно-розова і чорна. Ну, можливо, ще потім куплю, але така тонесенька вітровка по-настоящему. Їдемо далі в Гордон. Дуже зручно, коли в кожному магазині, ну майже в кожному, є квіти. Щось треба, поблизу заїхала, купила і все. Заїхали ми ще в магазин Гордон. Він дуже класний. Тут він такий як оптовий, тут ще більше упаковки всього, але такі різні є випічки, смачні, і вареники, і млинці різні. Ну, такі. А пахне зараз тут, що ми аж їсти схотіли. Дуже пахне. Дивіться, скільки всього. Тільки давай гроші і все. Дивіться, ось такі ми приїхали ще брати деко. Форми. Це будуть голубці в цих таких глибокі, великі, суперові. 7 штук візьмемо. Тут різні види є, аби ти хотів брати. І упаковочки, все. Подобається мені цей теж магазинчик.
Тут більш така органік їжа, ще більш така вона якісніша, чи як сказати. Ну, класно. Ось так тут виложені фрукти більш, як в наших вже магазинах похоже. Дивіться, яка полуничка, апетитна кукурузка. Thank you. І йдемо вже ми на касу. Так, ми вже справилися, покупували все. Ну, це не значить, що ми повинні тачку завалити, скупляти. Ні, вони вже все купили, а це просто в процесі, що не вистачає, там треба те докупити, треба те. То ми вже все зробили. І зараз будемо вже виїжджати на місце, де треба буде допомагати, готувати, все те робити.
Ну що, в нас робота кипить, хто на кухні. Тут був ось такий обід, уже поїли для тих, хто готує голубці, салати, ковбаска, котлети, риба. І подивіться, вже наводиться краса у самому залі. Ось такі тарталеточки я ще зробила. Ну, Наталка зробила все, я вже покрила кремом зверху, так зробила ці такі цяточки. І ще одна має бути, один рознос. Вони дуже смачні, класні вийшли. А тут уже маються бути скоро суші, підготовка до них. Подивіться, одненьку я взяла на пробу. Така класна, смачна, гарно виглядає всередині. І
Такі тарталетки зробили вже. Це останній вже рознос. Тут вже робляться суші. Починається підготовочка. Буде майстер-клас. Я буду перша вчитися <laughs> робити. Так, ну що, я приїхала поки що з Олею, яка робить суші, їй треба забрати якусь там в готелі штуку, їй треба. То я її привезла. Трошки відпочину. Хоча я і так стараюся робити таку сидячу роботу, ну але все одно, знаєте, те принесеш собі сама. Вже ж нікого не просиш, щоб там, бо кожен зайнятий. Те принесеш, те візьмеш, те занесеш, і, ну, нога з непривички починає боліти. Але вчора теж вона ввечері, вже до вечора мені почала боліти. П'ята, так все, втомилась. Виспалась і вранці нормально, не боліла. А чим так більш ходиш, то вона починає боліти потроху. Ну нічого, вже проведемо весілля, все пройде, хай дасть Бог, щоб все пройшло добре. Дай будемо відпочивати, буду менш ходити.
І ще швиденько я піду. Робота кипить теж на сцені, продовжують, наша наречена навіть працює.
Хочу піти до стола, там, де буде солодке. Там Свята все розставляє красиво. Вона просто вже побачила все солодке, яке має бути, десерти. Вона вже уявляє, що де стоїть, і ось так вона ставить. Це наперед розставляє такий різний посуд, воно зі скла, прозоре таке. І потім буде вже завтра вранці, перед самим весіллям, все виставляти на стіл красиво. Мені вже подобається, наскільки гарно все так продумано, щоб все було видно, щоб до всього можна було дістати. Дуже красиво. От реально професіонал. Тому, дівчата, звертайтесь. Вже ми з Олею приступили робити суші. Спочатку я думала, що я вмію щось там, знаєте, робити, але вона мені все показала пару раз. І я вже знаю свої помилки. І все ж таки в мене до кінця вже виходили гарні суші, вже вона мене хвалила, я дуже задоволена. Взяли там одненьку на пробу, вони дуже смачні, навіть без різних соусів, навіть просто скручені роли. Це така смакота. Я дуже рада, що вона теж приїхала і будуть такі суші. Красиво, дуже гарно робить. Тому я вже дивилася і навчилась. Це один такий рознос сушів, ролів ми накрутили, і ще другий вона десь його понесла.
Це скільки я робила. Клас. З кожним разом все гарніше і гарніше.
А ось тут все готується. Скільки роботи, така краса. І дуже жалко, що воно на один день, навіть на півдня, можливо. Подивіться, які квітки красиві, все. Маріка хотіла в рожевому кольорі, щоб все таке було поєднання. І ось такенькі, таке якесь літнє. Ну, гарно виглядає. Озвучую вже це відео вдома, тому що, чесно, втомилися, все. І подивіться, ось таке буде біля стола молодих. Ну так гарно, така арочка зробили. Це живі квіти, красиво, дуже гарно. Вже завтра все більш детально я вам покажу.
Так, ми вже їдемо з Оксаною додому. Уже в нас пізно, вже без 15 десять. Там уже, можна сказати, все зробили, вже нічого такого не роблять, хіба що там трошечки підприбрати. І так уже все і помили, прибрали, підлоги помили, ну, то так. Я навчилася робити суші.
Скручувати правильно все як треба, щоб вони виходили такі. Я дуже задоволена. Дівчата, це дуже класно. Оля так мене файно навчила. Вау. Я їй дуже вдячна. Ну що, я всім дуже дякую за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Очікуйте нові відео, уже буде із весілля, із молодою, з женихом, з нареченою. Тому всім пока-пока.